Розповідаючи про твори Марка Вовчка, є ризик легесенько скотитися з наміреної стежки в її особисте життя. Адже, як багато хто вважає, воно значно цікавіше за її творчість. Чи правда то, вирішувати вам. Тому якщо хочете, аби ми зробили окремий випуск про біографію Марка Вовчка, справжнє ім'я якої Марія Вілінська, ставте лайки. Коли тут набереться 500 лайків, чекайте випуск. А це відео буде про те, чому її повість «Інститутка» таки варта уваги. Про що цей твір, якщо не тільки про кріпацтво? А якщо про кріпацтво, то які ще сенси в ньому можна знайти? Що спільного між Марко Вовчком та її героїнями? І що ж таке треба написати, щоб стати улюбленицею Шевченка? То є дистанційка від Dream School. Приємного перегляду і не забудьте підписатися. Пум-пу-пу-пум. Був такий прикрий час в історії нашого народу, коли людину не вважали за людину. Її можна було продати або подарувати, забрати з собою в подорож як зубну щітку, бо вона тобі потрібна, і тим самим розлучити назавжди з рідними. Також побити, а потім ще дивуватися, чому вона не працює як слід. Це було тоді, коли селян називали поганими та бридкими, харими та шарпаками, або більш знайоме слово – кріпаками. Бо кріпацтво – це така законна форма рабства у Російській імперії, у складі якої тоді була велика частина українських земель. Буквально через 10-20 років після подій у творі кріпацтво буде скасовано. Але поки головна героїня повісті Устя живе саме в цій реальності. Люди кажуть, що я весела. Надіюсь, горя біди не знала. Ага, а я зроду така вдалася. Бувало, б'ють мене, подай не загадувати, не стережу серця, заплачу. А потім щось роздумуюсь і сміюся. Коли мені за кожною бідою моєю плакати, то досі б я й очі виплакала. Батька матері не знаю, сиротою зросла я при чужині у людях. Хоч не було діла важкого, так забували про мене. Чи не голодна, чи не холодна, чи жива я. Устя – молода дівчина, з дитинства сирота і кріпачка. Її обов'язок – служити старенькій пані. Вона живе в маєтку і не має права виходити за подвір'я без дозволу. Окрім вище перелічених прав панів, Устю також можна було віддати заміж без її згоди або навпаки заборонити одружуватися. Особливим покаранням для кріпаків-чоловіків було, коли чоловіка відправляли на військову службу в солдати. Тоді це називалося у москалі, бо слово «москаль», окрім обзивачки для наших ворогів, мало ще й значення солдат. Після 25 років служби цей чоловік ставав вільним, але попробуй ще вижий у війську. Окрім побиття, кріпака могли і вбити. Звісно, законом це було заборонено і каралося штрафом, але хто там помітить? Одним кріпаком більше, одним менше, подумаєш, страшне. Цілком природно, що у вас виникла думка, а як же ж звільнитися від такого життя?
Втекти можна десь до міста або взагалі за кордон, але втікачів шукали, ловили і карали. Також можна піти в монастир і тоді служити не пану, а Богові, але туди теж не всіх брали. Можна добровільно піти в москалі, тоді служити не пану, а державі, але пам'ятаємо про ризик смерті на війні. Можна вийти заміж за поміщика або козака. І так стати вільною, хоча бувало й навпаки, що дівчина виходила заміж за кріпака і теж ставала кріпачкою. Ще був варіант, коли пан міг просто так звільнити людину за добру службу. Але це не часто. А ще можна було викупити себе десь за 100-300 рублів. Невелика хата тоді коштувала 100. Так колись викупили Шевченка. Словом, варіантів наче оно скільки. А по суті, близько половина всіх селян були тоді кріпаками. Стара пані була не що сумирна собі. Може, того, що вже благенька була, ледве ноги волочила, одно горе, що з двору і ступити не пустять.
Розволочитесь, не пущу!
Спасибі хоч за те, що не б'ють по 10 разів на день, як ото по інших чуємо. А бувало, звеселіємось, то сміх нас так і бере. Одна моргне, друга їй підморгує. А ото бувало, як прив'яжуть тую косою за стільчик спинкою. Інша як скочить, а та давай вистрибувати, дибки, дибки. А потім вона її тихенько, аби пані нічого не чула, то щось таке викручує, витворяє, боже, чого лише не виробляли. Ой, ну, слава Богу, пощастило Усті мати таку спокійненьку, стареньку пані, що не тільки тих дівчат не б'є, але й печінки їм не їсть. Ці всі деталі селянського життя Марко Вовчок добре знала, бо багато часу проводила серед селян, досліджувала разом зі своїм чоловіком Опанасом усну народну творчість, записувала пісні, прислів'я і отаке всіляке. До того, як переїхати з Опанасом до Немирова, Марко Вовчок жила у своєї тітки, бо у неї вдома через пияку відчима атмосфера для виховання дітей була геть несприятлива. І там, у тітки вдома, вона познайомилася зі своїм чоловіком, а перед цим відмовила одному заможному панові з маєтком та англійським садом. Скажіть, не треба й пояснювати, що то таке, уже звучить по-багатому. До речі, у панночки не було роду. Мала собі онучечку, а та обучалася в Києві у якомусь, це би мовити, інституті. І оце ж прислала листа, щоб приїздити її додому забирати. Мати Боже, весь дім зворухнувся. Мити, білити, прибирати. Панночка їде. Так ми ж за цей тиждень, поки бігали її визирати, сказати, нажились. Оце нас шлють у степ за село, то ми й біжимо, летимо. Нема. Онучечка була сиротою, мала тільки бабцю. А бабця мала її, тому онучечка була <laughs> Тому онучечка була дитина дуже люблена, убирана у найліпші сукінки і відправлена вчитися до Інституту шляхетних дівчат, як і наша авторка колись. Це єдина освіта, яка була доступна тоді для жінок. Наприклад, перший випадок, коли жінка отримала вищу освіту і стала лікаркою в Австрійській імперії, відбувся аж десь через 50 років. І то було щось дивне, дике і неймовірне. Саме таким жінкам ми маємо бути вдячні за те, що вони протоптали для нас цю стежку, і сьогодні освіта для жінки або дівчинки – це не дивина, а обов'язкова складова життя. І, звісно, на цьому шляху дуже важливо отримати хорошу базу, знайти місце, де можна буде розкрити весь свій потенціал і без страху шукати, помилятися та знаходити себе. Найперше, що спадає мені на думку, це школа Dream School, яка вже має аж 3 філіали в Одесі та всі можливі форми для зручного онлайн-навчання. До речі, цікавий факт. Школу Dream School заснувала успішна та смілива жінка. За детальною інформацією біжіть в опис під відео. Повертаємось до онучечки. Зазвичай навчання для жінки в інституті тривало 6-7 років, 11 місяців на рік, а після випуску можна було працювати вихователькою в дворянській сім'ї. Але основне навчання було зосереджене на тому, як вдало вийти заміж, бути хорошою дружиною і матір'ю. На території інституту дівчата мешкали весь час. Виїжджати можна було тільки на коротенькі канікули, на Різдво або Великдень. Навіть листування з рідними контролювалося, аби раптом учениці не писали якимось там своїм залицяльникам і цим самим не псували собі репутацію. Також вони часто не доїдали, а за погану поведінку їх ще більше обмежували в харчуванні. Не можна було голосно розмовляти, бігати, стрибати, дивитися на перехожих під час прогулянки та й просто по-дитячому насолоджуватися життям, бо ж дівчатам тоді було 9-14 років. Тому деякі з них у своїх спогадах порівнювали це місце з військом або навіть в'язницею. З предметів вивчали купу всього, але найліпше ту усю науку підсумувала, підслухавши розмову бабці та онучечки, Устя.
Ну, як же тебе вивчили, Кришко?
Ой, бабусю, що я витерпіла за тим навчанням? І те вчи, і п'яте, і десяте. Ну нащо мені знати, як по небу зорі ходять? Або як люди живуть поза морями та чи в їх добре там. Аби я знала, чим себе поміж людьми показати.
Йой, та як же це? Ти ж гроші брали за тебе добре, а вивчили погано. А якщо ти далі все й позабуваєш?
Та Бог із вами. Ну як же то забути музику або танці, та хоч би мову французьку, ну.
А раптом хтось спитає, як там ті, ну, зорі по небу ходять або що. Люди ж осудять, вчилася і не тямить.
Та що це ви, бабусю? Це ж я тільки вам призналася, що не знаю. Та чужі зроду до того не дошимрюються, нехай хоч цілий день питають. Я з усього викручусь. Хочете, я вам заспіваю?
Давай, давай, кришка.
<clears throat> Зараз. <clears throat>
Чого там панночки нашої не навчено, а найбільше, бачиться, людей туманити. Людей туманити. Тобто заплутувати, маніпулювати, брехати і вчити, як це робити з іншими. Словом, наводити туману. Але чого туманити? Навчалися дівчата якоїсь там фізики, географії, що ж тому поганого? Крім того, їх ще вчили, як вести господарство, аби воно процвітало, як поводитися з кріпаками, зовсім не так лагідно, як це робила бабуся, а зверхньо, владно. Саме так, як ставиться імперія до поневолених народів, тому не дивуйтеся нелюдській жорстокості, яку тут зустрінете. Звісно, не всі дівчата поверталися з інституту злими монстрами, але от, наприклад, на панночку більше вплинуло не те, чому вчили, а як вчили. До речі, найперше цей твір мав називатися «Панночка», але чомусь він має назву «Інститутка». Отже, Марко Вовчок хотіла зробити акцент на тому, де саме сформувалася ця людина і її характер. А характер там ого-го який, в цьому ви ще переконаєтесь, коли будете читати. Як ви вже зрозуміли, життя кріпачок в маєтку скоро зміниться кардинально, особливо Усті.
Це ваша панночка, цілуйте її у ручки. Значить, це Ганна, це Ларка, це Домаха.
Боже мій, чи зуміє хтось з вас мене зачесати та ушнурувати, а?
Зуміє, серденько, зуміє, а ні, то навчимо.
Як тебе звуть? Ся буде мені.
О, ну та ж добре, як скажеш, серденько, хоч би і ся. Гляди ж мені, Устино.
Та ходім, бабунь, годі вже.
Голубонько, треба ж її на розум навчити. Все ж дурні голови.
Шкода, бабуню, що їх спершу не було вчена, а тепер порайся. Було як увітати до міста. Ходім.
Так говорять собі, наче про коней або що. Також, якщо порівняти стосунки між панами зі стосунками у сім'ї кріпаків, то різниця вам очі виколе. Бо в селянській сім'ї є найперше повага одне до одного як до людей. Є тепло, любов. Насправді любов – це найцінніше, що у них є, тому вони її дуже бережуть. Натомість панночка вибудовує зовсім інший тип стосунків.
Фу.
Не пийте. Не пийте.
Чому?
Бо я не хочу. Не пийте.
Так коли ж я хочу пити?
А я не хочу. Чуєте, я не хочу.
Але якщо на секундочку відгородитися від цієї токсичної жіночки і подивитися на панночку трошечки по-іншому, то можна буде побачити дуже цікаву ситуацію, взагалі не властиву суспільству 19 століття. Бабця панночки – заможна жінка, яка має свій маєток і керує ним. Панночка – теж заможна жінка, яка має свій хутір і керує ним, бо в сім'ї однозначно головна вона. Це дуже незвичний лад, це якийсь абсолютно новий тип жінки, якої, здавалось би, не існує в живій природі. Але ні. Марко Вовчок – жінка, яка, маючи чоловіка, все життя давала собі раду сама, сама заробляла письмом на життя собі і маленькому сину Богданові. Вже в 25 вона написала свою першу збірку, що зробила її однією з культових українських письменниць, принесла успіх, визнання, славу, створила репутацію і гарантувала прихильність Шевченка, який називав її своєю донею та пророком. До речі, саме йому присвячена повість «Інститутка». Пізніше письменниця Ольга Кобилянська буде дивитися у віконце, мріяти і писати у своїх творах про те, як би було добре, аби жінка могла сама обирати, ким вона хоче бути – дружиною та матір'ю, чи художницею, музиканткою або вчителькою, щоб можна було не виходити заміж та могти заробити самостійно собі на життя, бути вільною і нікому нічого не бути винною. Все це вона писала натхненна життям та творчістю Марко Вовчок. Про Кобилянську та її новелу у нас, до речі, є окремий випуск та аудіокниги з поясненнями. Отже, Устя переїхала на хутір недалечко за містом разом з панночкою, адже та її обрала за свою служницю. Наче поряд, наче недалечко, а враження ніби опинилася на якійсь іншій планеті саме через ці порядки та атмосферу, яку встановила на новому місці панночка. І оцей от новий для нас та героїв хутір, як чистий білий аркуш, виділив на собі всі найгірші риси отаких от панів та панночок і всі цінності, що були властиві кріпакам. А найяскравіше на ньому видніється прагнення людини бути вільною. Навіть панночка, яка приїздить додому з інституту, найперше каже бабці.
Добре вам, бабуню, було жити тут на волі, а що я витерпіла за цим ученням. І не нагадуйте мені його більше ніколи.
Тобто навіть вона відчула, як це не мати можливості реалізувати свої бажання і потреби, не мати волі.
Як це бути закритою та виконувати тільки чиїсь накази. Але цього досвіду вона ніяк не застосовує до кріпаків, адже їх вона за людей не вважає і поводиться з ними точнісінько так, як поводилися з нею. Це прагнення волі було дуже властиве і самій Марко Вовчок. Якщо ви думали, що вона безтямно закохалася у Опанаса Марковича і тому відмовила залицяльнику з англійським садом, то не видумуйте. Вона шукала способу звільнитися, вирватися з тітчиного дому, з-під її опіки. Одружившись із якимсь заможним мужчиною, Марко Вовчок до кінця життя сиділа б в тому маєтку, вишивала і бавила дітей. А одруження з бідним, але таким завзятим молодим Марковичем давало їй надію на якийсь новий невідомий шлях. Це прагнення волі властиво, звичайно, що і нам, сучасним українцям. За цю волю ми тримаємося, боремося, вмираємо і народжуємося щодня уже століттями, аби лише наша нація існувала. Що ще зараз неймовірно важливо для виживання нашої нації, це ваш щоденний донат, аби подякувати нашим захисникам та захисницям за те, що вони для нас зараз усіх роблять. Після того, як задонатите на перевірений вами збір, якщо будете мати бажання і можливість, можете також підтримати і наш проєкт. Хочете підтримати нас фінансово, всі посилання, які для цього необхідні, є в описі під відео. Аби підтримати нас морально, поширюйте це відео та тисніть на всі улюблені ютубом кнопочки. Обіймаємо вас і дякуємо всім-всім-всім, хто є в цьому переліку. Що, дітки? Ви що на паркан вилізли? А?
Нічого.
По яблучку вам дам, так? Ану, опа! Опа!
Дякую.
Ану на, о!
А то що?
Га? А це я яблучка діткам дала.
Ах, ти дала, та? Ти сміла? Ти, мужичко, моє добро крадеш, злодійко, а?
Пан ніколи не боронив, завжди дітей обділяв, то що Бог для всіх родить.
Мовчи, злодійко! Ти що зі мною заходиш? То я тобі...
Годі. Годі, пані. Цього більше не буде. Годі. А що це? Що це поробилося?
Трошки не врахувала панночка, з ким вона щепилася. До речі, а хто це? Не скажу. Щось там у тому російському інституті їй не дорозказали історію, бо багато тих кріпаків були нащадками відважних українських козаків, про яких ми так хвацько розповідаємо у нашому випуску про Чорну Раду, і які тепер змушені були оце от все терпіти. А ще цікаво, знаєте що? Що імена у цьому творі мають тільки кріпаки і селяни. У панночки і старої пані немає імен, немає людяності, немає імен. Тому мені здається, що багато в чому повість «Інститутка» не тільки про кріпацтво, тобто відсутність прав, але й про набування людиною цих прав. Право жінки на освіту, право окремого народу на свій власний культурний світ та устрій, і, зрештою, право людини бути вільною.
Воля. Та на волі і лихо, і напасть. Ніщо не страшне. На волі я гори потоплю. А кріпаку хоч як щаститься, все добро на лихо стане.
Ну і наостанок, я впевнена, дуже вам цікаво, що ж там станеться з Устею. Буде вона тікати, виходити заміж, вдаватися ще до якихось способів, аби покинути це пекло, чи залишить все як є. Хто такий отой хоробрий мужчина, який її захистив? І чи не буде Устя, зрештою, прав вільної людини, ви дізнаєтеся, прочитавши повість Марка Вовчка «Інститутка». Дякуємо, що додивилися до кінця. А ще дякуємо нашій подрузі, талановитій акторці Мілані Бековій, також чудовій акторці Лізі Любімовій, яка доєдналась до нас в останній момент, поратувала, як завжди, виручила і зіграла чудову роль. Та українському бренду «Світ почуттів» за той прекрасний одяг, який ви бачили у цьому випуску. Посилання на наших друзів знайдете в описі. Ще запрошуємо вас переглянути відео з історії України про те, як Вітовт не дочекався корони, а також випуск про несамовитого панька Пантелеймона Куліша та його роман «Чорна рада». Це все. Бережіть себе, вільні люди. Слава Україні, нашій Богом даній обіцяній землі. І па-па!